Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео спеціально для тих, хто не любить йти легким шляхом. І замість того, щоб піти в магазин і купити собі звичайного фонарика, там, хоч маленького за двадцятку, хоч фонарика на лоба за 50 гривень, який дуже добре світить, або за 100 гривень фонарика на сонячній батареї, який буде вдень заряджатися, а вночі вам світити. Він акумуляторний, його хватає дуже надовго. І він з датчиком руху. Він працює тільки коли треба і не розряджається просто так. Але багато хто вирішив не йти таким шляхом. І вирішив, що краще взяти паяльника та припаяти світлодіод до двох батарейок. Ну що ж, гарна ідея. Спробуємо. Піду сходжу за паяльником. Ой, світло погасло. А як же ж паять? Як же ж паять, друзі? Будемо без світла. А от ніяк. А от ніяк не будемо паять, бо без світла паяльник не паяє. Тому нам знадобиться ізоляційна лента та будь-який шматок дроту, або проволока, або скрепка, або можна взяти кусочок фольги звичайної. Це навіть буде краще. Тому беремо фольгу, батарейки складуємо разом та змотуємо їх ізоляційною лентою. Все, батарейки тримаються. Тепер з'єднуємо фольгою плюс та мінус на батарейках. Закріплюємо все це ізоляційною лентою. А з іншої сторони прикручуємо також світлодіод. Прикладаємо світлодіод до батарейок, прикладаємо правильно, тому що він проводить ток тільки в одну сторону. Одна ніжка до плюса, інша до мінуса. Якщо не горить, то ви неправильно його під'єднали. Треба наоборот робити. І скріплюємо все ізоляційною лентою. Плотно, щоб воно зажало і діод, і фольгу.
Ось і все. Вічна свічка готова. Цей фонарик буде світити кілька місяців у вас. Так мало, тому що світлодіод під'єднаний напряму до батарейок. А якщо його під'єднати через резистор, то він буде працювати набагато довше. Але краще купити фонарика. Це більш ярке світло і більш якісне. А це так, просто покласти, щоб не було повної темряви. Ось таке незначне освітлення. Щось можна побачити, але це не фонарик, друзі. Це далеко не фонарик. Це так. Просто щоб не спотикнутись у темряві. Оце фонарик. Ось, бачите? Дуже світло і все можна побачити. Оце фонарик. А це ні. Це просто світлячок, щоб не спотикнутись та не впасти. Розоблачення отаке, отакого фонарика, який ніякого світла на самом деле не дає. Щоб ви не морочили собі голову, то сходіть і купіть справжній фонарик. Від цього буде більше толку. Так що ставимо лайки, друзі, підписуємось на канал. Всім пока!